Так, всім доброго дня. Вирішила сьогодні сходити на рибалочку. Кажуть, там клює. Як я вже всім казала, що в мене ставок через дорогу, йти далеко не треба. Що пішліть. Кажуть, окунь клює, навіть карасика були спіймали. Зараз сходимо і ми провіримо. Клює там воно чи не клює. У нас цьому на ставку не така спортивна рибалка, як там, де я була в сусідньому селові. Ну нічого, попробуємо, що воно там за рибалка. Правду кажу чи неправду. Погода, звісно, не камішо. Вже й ставочок розстав. Ова! Сьогодні туман, дощик моросить. То сніжок, то дощик. Така погода не очень. А ми рибачимо. Може, воно так лучше клюватиме при такій погоді, хто його знає. Ставок потрісканий, тріщини добрі. Собака зо мною сопровождає. Лучше б ти ночью зо мною бігав, чим щас. Вже почти що доходжу до місця там, де клює. Так, все, я вже на місці. Ого! Ох, який хороший! Та дивіться, де я його зачепила. За брюхо саме. Так би зійшов. Ах ти мій маленький. Дивіться, які окуня здорові. Так, це моя перша ця на цьому ставку рибка. Давай, запутай мені все. Це дивіться, блін.
Може, то та прикормка дійствує. Так, давай, бо щас ще ззаді мене лунок хоч немає. Зараз мотилька треба почепити. Черв'ячок такий непоганий шевелиться. Давай, давай. Поїхали. Ось рибка велика і маленька. Оце дебелий. Це ж треба за брюхо його зловити. Хочете, я вам покажу, як з ополонка ловля... ловити треба руками цих рибу. Дивіться. Оце ополонок. Засуваю руку. Ох. А, а. <laughs> Дивіться, скільки тут риби. А.
Все, більш не клює. Оце три штуки витягла. Бачите, які. А ви на вудочки ловите. Руками ловіть. <laughs> Може, підкормити його? Так, зараз, мабуть, підкормлю. Є така підкормочка. Як вона називається? Воздух чи, чи що? Дивіться, яка. Воздух чи як називається, я не знаю. Не помню. Скільки його по трішку. Давай, ловись, рибка велика і маленька. Апарат мій світиться, світиться. Мабуть, сьогодні буде дощ. Воно вже моросить. Так я підкармлювала, а клює в других. Так не, несправедливо. Деякий дощ починається. Надо поігратися трішки. Ну, може, він забув, що я тут сидю. Давай, друг, клюй. Що тут тихо? І дощ, і сніг. Погода паршива, звісно. Блін, зірвався чи що?
Давай, я жду. Я жду тебе. Барбос, не шелести. Ти теж хочеш рибу ловити? Барбос, тікай. Лякаєш мені рибу. Барбос. Щось в мене таке чувство, що отут нема в мене нічого. А є. Поки витягла того, остальних порозкуповувала. Ну що, будемо будем ждати. Буду я зматувати вудочки. Всім, хто збирається на рибу, ні хвоста, ні чешуї. Ну й до зустрічі. Коментуємо, лайкаємо, не оскорбляємо, глупості не пишемо. Всім вдалого дня.